Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні з вами замаринуємо капусту. Сьогодні покажу вам новий рецепт, де ми будемо з вами використовувати мед. Ну, для цього, звісно, наріжемо, нашинкуємо капусту, як кому зручно. Я дуже не люблю різати капусту, але нічого. Так собі на шматочки, ну, знову ж таки, які ви звикли маринувати. Я ось так собі нарізаю.
Так, друзі, я тут нарізала один кілограм капусти. Я нарізала, натерла моркву. Ну, я одну штучку, я не дуже люблю моркву. Взагалі-то можна класти і дві, і три. Я ось так. Перемішала моркву з капустою і будемо перекладати у банку.
Друзі, я мало не забула ще чесничок, але не вичавлюємо, а просто у мене дуже великий зубчик, якщо він у вас менший, то розрізати не треба. Я собі розріжу на половинку і теж буду класти у банку. Звісно, можна робити і у кастрюльці. Мені зручніше у банці, зручніше і в холодильнику тримати, і взагалі кастрюльки зайвими не бувають. Ну, тут все просто, у мене банка на три літри, і я кладу у неї свою капусту. Можна там сильно не притискати, то як вам зручно, як накладається, так і накладаємо. І, звісно, чесничок. Ось я переклала усю капусту у банку і зараз будемо з вами робити розсіл.
Друзі, тут у мене один літр кип'яченої водички, в якій я варила лавровий листочок та духмяні перці. І зараз, слухайте уважно, на один літр води треба півтори ложки меду. Ось я поклала мед і розмішую його. Також додаємо на один літр води, як я вже казала, півтори ложки солі. Розмішуємо усе разом. Розмішали мед та сіль, додаю чарочку оцту, я обрала сьогодні яблучний, і заливаємо усе у капусту.
Так, я залила розсіл і закрила просто звичайною там капроновою кришечкою. Дивіться, здається, що в мене рівно один літр розсолу. Ось де він закінчується, ось тут. Я додавати не буду, тому що сама капуста, вона також дає сік. А, і все одно розсолу стане багато. Я залишаю ось так капусту, розсолом прямо теплим заливала. Залишаю її так на столі приблизно на один-два дні, тут уже будемо пробувати, і все буде готово. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.